батьки розповідають, дітей везли, нібито в табір, на відпочинок, їм обіцяли за три тижні повернуть. Але минав місяць, два, і діти просто зникали. За офіційними даними в яких ми впевнені, що найменше. 22 тисячі зниклих дітей. Але я переконана їх значно більше. в Україні багато закладів, звідки могли вивезти дітей. і в Росії безліч місць, де їх можна було сховати. У Маріуполі був створений так званий гуманітарний коридор за участі Червоного Хреста. Спершу всі думали, що це міжнародний червоний хрест. Люди довіряли на машинах, що їхали, були імена дітей. Та замість того, щоб вивозити людей на підконтрольну Україні територію, всі машини звертали в інший бік на тимчасово окуповану там уже чекав фільтраційний табір.